Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. День вишиванки – свято, коли вся країна згадує про своє коріння, традиції і національну гідність. А для голови однієї з громад на Рівненщині це свято обернулося зовсім іншим боком. Наручники стали замість ґудзиків на вишитій сорочці. Його затримали просто під час передачі хабара. З грошима в руках, як кажуть, без шансів на виправдання. Ес бе у та Нацполіція провели спецоперацію у найкращих традиціях – у вишиванках, але без святкових поблажок. Посадовця підозрюють у тому, що він вимагав сім з половиною тисяч доларів від місцевого підприємця. За ці гроші він обіцяв вирішити питання щодо землі, узгодити проєкт землеустрою, щоб підприємець міг взяти ділянку в оренду для ведення бізнесу. Обіцяти не означає зробити, але гроші взяв. І не взяв десь там у темному провулку, а відкрито, з відчуттям впевненості, що й цього разу все зійде з рук. Не зійшло. Правоохоронці затримали його на гарячому, вилучили готівку, документацію і тепер вирішують питання про оголошення підозри за серйозною статтею. А це одержання неправомірної вигоди службовою особою. Якщо провину доведуть, від п'яти до десяти років за ґратами з конфіскацією і без права обіймати посади. Отак у день вишиванки, поки одні дійсно вшановують традиції, інші намагалися нажитись на тих, хто працює чесно. Але, як бачимо, система поступово навчається, і кожна така історія додає краплю справедливості в наш спільний казан. Понад сімсот тридцять мільйонів гривень збитків. Саме стільки, за даними слідства, втратила енергорозподільча компанія через службову недбалість своїх тодішніх керівників Запоріжжяобленерго. Ес бе у та БЕБ вирахували схему, яку важко називати випадковою помилкою. Бо коли йдеться про сотні мільйонів, то або людина не тямить, що підписує, або чудово розуміє, що робить. Колишнього виконувача обов'язків генерального директора та комерційного директора офіційно підозрюють у тому, що своєю бездіяльністю вони фактично відкрили ворота для багатомільйонних втрат. Історія почалась ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Тодішній генеральний директор та його комерційний директор уклали договір з одним промисловим підприємством. Мовляв, електроенергію в обмін на гроші – усе офіційно. Але, як з'ясувалося, завод мав отримувати струм за тарифом другого класу, той, що дорожчий, бо передбачає доставку через високовольтні лінії. Проте фактично отримував його за тарифом першого класу, дешевший, який не відповідав технічним умовам. Результат – сотні мільйонів недоотриманого доходу. Компанія понесла збитки, а промисловий клієнт отримував енергію зі знижкою, яку сам собі й обрав. І керівництво обленерго замість перевірити, як усе працює, просто зробило вигляд, наче не помітило невідповідність. Незалежна експертиза підтвердила, підприємству завдано збитків на понад сімсот тридцять мільйонів гривень. Але це ще не все. Розслідування виявило, що екс-гендиректор полюбляв збирати інформацію про своїх підлеглих і робив це неофіційно, шляхом фотозйомки персональних даних. Для чого? Питання відкрите. Але закон таке не дозволяє. Тепер двом фігурантам повідомили про підозру за службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. А колишнього керівника додатково можуть судити ще й за порушення недоторканості приватного життя. За це їм загрожує до п'яти років за ґратами. Розслідування триває, і, як кажуть в ес бе у, це не останній епізод, бо такі суми просто так не проходять повз і завжди залишають по собі слід. На Сумщині ще один забудькуватий екс-депутат потрапив у поле зору правоохоронців і не за дрібницю. Колишньому обранцю з Дубов'язівської селищної ради повідомили про підозру. За версією слідства, він умисно приховав у декларації майна на понад сім мільйонів гривень. Під час подання щорічної декларації за дві тисячі двадцять третій рік чоловік, м'яко кажучи, не згадав про дев'ять земельних ділянок, чотири вантажівки, два напівпричепи і ще й легковий Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі двадцять першого року. Усе це, згідно з документами, належить його дружині. Але, як виявилося, для декларації це невагомий аргумент. Крім того, екс-депутат не вказав дохід ані свій, ані дружини. А там, за словами слідства, були і дивіденди, і зарплати. Причому цифри, які все ж вписали до декларації, теж виявилися далекими від реальності. Тобто замість правдивої картини – цілковите викривлення даних. У підсумку сума розбіжностей сім мільйонів чотириста сорок тисяч гривень. Погодьтеся, це вже не просто помилка на пам'ять, а, схоже, добре зрежисований сценарій, аби уникнути зайвих питань.
Тепер за це доведеться відповідати. Підозра оголошена за фактом умисного внесення завідомо неправдивих відомостей до декларації, а це кримінальна відповідальність. Бо як би там не було, депутат – це не тільки мандат і посмішки на сесіях, а й обов'язок бути прозорим перед людьми. І коли приховують не якусь там стару ладу, а автопарк і гектари, мовчати не варто. Від капітана збірної України до пособника армії, що вбиває українців. Колишньому футболісту Анатолію Тимощуку офіційно повідомили про підозру у пособництві державі-агресору. Київська міська прокуратура вважає, його дії напряму сприяли фінансуванню російських військових, які нині воюють на території України. Слідство встановило, що ще з дві тисячі сімнадцятого року Тимощук працює асистентом головного тренера пітерського «Зеніта». І саме цей клуб торік у вересні взяв участь у матчі, де влаштували збір коштів на підтримку підрозділів ер еф. Не просто нейтральних, а бойових частин, сформованих із футбольних хуліганів, які нині входять до лав Збройних сил ер еф і воюють на українській землі. Після гри на аукціон виставили футболки з автографами гравців. І серед них футболка Тимощука. Її продали за сімсот тисяч рублів. Усі кошти пішли на підтримку так званого сто шостого розвідувального батальйону підрозділу зе ес ер еф, що згодом був перейменований у Світлояр і нині діє проти України. Справу розслідує Головне управління ес бе у у Києві та області. Підозра стосується пособництва державі-агресору. А це не просто гучне формулювання, це кримінальна відповідальність. І вона цілком реальна. До слова, ще у січні дві тисячі двадцять третього року ер ен бе о застосувала до Тимощука персональні санкції. Його позбавили всіх державних нагород. Сьогодні стало зрозуміло чому. Мовчання, прислужництво і пряме сприяння ворожій армії. Ось на що проміняв футболку збірної людина, яка колись виходила з гербом України на серці. п'ятнадцять тисяч доларів саме за стільки, за даними слідства, просив житель Чернівецької області за путівку в обхід закону. У Житомирі затримали сорокап'ятирічного чоловіка, який обіцяв організувати нелегальний виїзд за кордон чоловікові призовного віку. І мова не про самодіяльність. Підозрюваний запевняв, що має нібито зв'язки серед військових на блокпостах і в територіальних центрах комплектування. Мовляв, усе буде вирішено.
Приїхав у Житомир особисто, озвучив ціну п'ятнадцять тисяч доларів плюс дрібні витрати. Але замість виїзду за кордон отримав наручники. Ес бе у та прокуратура спрацювала оперативно, і вже нині чоловікові оголошено підозру одразу за кількома статтями: за сприяння ухиленню від мобілізації, за спробу незаконного переправлення осіб через державний кордон і за перешкоджання діяльності Збройних сил України. Йому обрали запобіжний захід тримання під вартою з правом застави у понад шістсот тисяч гривень. Справу розслідує ес бе у в Житомирській області, і слідчі вже працюють над тим, щоб з'ясувати, чи справді у фігуранта були обіцяні зв'язки в системі, чи це була чергова спроба зробити бізнес на війні. А я нагадую, що в ефірі телеканалу Н один був «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!